Перший сезон, епізод 27. Як ти гадаєш, чому заборонений плід найсолодший? Питала Мухіна подругу. Щойно, наскільки дозволила її ще не протверезіла пам'ять, у деталях розповіла про пригоди минулої ночі. Мабуть, усе знову ж таки з дитинства. Батьки самі привчають до цього дітей, забороняють їсти смачні цукерки до обіду, забороняють дивитися цікавий телевізор замість уроків, забороняють гуляти у дворі до нестями. Усе, що добре і приємне, часто під знаком табу. Тому згодом людині за інерцією здається, якщо щось заборонено, отже, не просто так, отже, це обов'язково щось добре. Ти багато книжок із психології прочитала? Підморгнула у вебку Руденька. Та ні, я ж взагалі мало що читала, переважно інструкції з техніки безпеки, розсміялась співрозмовниця. От скільки інтерв'ю взяла у чоловіків, які зраджували, у жінок, яким і з якими зраджували, але навіть уявити не могла, що сама вляпаюсь у таку історію. Уявляєш, що зі мною зараз коїться? Ні, захихотіла Окуніна. Ти ж знаєш, що в мене і стосунків толком ніколи не було, не те що серіальних перипетій. Ах, ну так, і серіали ж ти теж особливо не дивишся. Хіба що ті, які рятували мене в період місячної депресії після останніх змагань. Крайніх, поправила Руденька. Ти ж не збираєшся вмирати, щоб вони вже були прям останніми. Вони були крайніми. Добре, добре. Це те словечко, до якого я ніяк не звикну. Але не суть. Йдеться зараз не про мій лексикон, а про твою участь у адюльтері. Може, ти дарма переживаєш? Може, це просто прецедент, який ви обидва скоро забудете, як страшний сон. Алкоголь, затуманення свідомості. А в тебе таке було? Данко, ну скільки тобі можна нагадувати, що в мене стосунків... Знаю, знаю, не повторюй, але ж то стосунки, а я про секс по п'янці. Він же в багатьох був. Я б таким не хизувалась. Та я ж теж тому і переживаю. Почуваюсь брудно. Як думаєш, написати йому щось типу «незручно, що так вийшло. Зазвичай я не така». Я не така, не з тих я, ага. Ага.
Та не ага, а скучно тобі було. От і піддалася на спокусу. Шампанське, романтика ночі, публічна персона і ще й весілля подруги. Та у цьому немає твоєї провини. Будь-яка б закінчила точно так само. Дані на секунду здалося, що Ілона вже не стільки її, скільки себе заспокоює. Так завзято циркачка вкладала спати совість батьківну Мухіну. Утім, ділитись своїм спостереженням з Окуніною дівчина не стала. А раптом її журналістська чуйка вже дає збої, й усе це просто фантазії в стилі Джоан Роулінг. Я знаю, що тобі потрібно. Тобі потрібна відпустка, не вгамовувалась Ілона. Та я ж уже і так фіг його знає, скільки без роботи. Ні, ти не зрозуміла. Справжня відпустка з морем, коктейлями і тотальним релаксом. Ну, Дана здогадувалась, на що натякає подруга, і, не бажаючи відмовлятись від привабливої пропозиції, такої собі дієтичної цукерки, яких майже не існує в реальному житті, скромно кивнула. Загалом я вже трохи схудла, а від плавання схудну ще більше. Коротше, ти права. Просто зараз лізу на букінг шукати готель. Ти з глузду з'їхала. Який готель при живій подрузі? Чи тобі не до душі моє гніздечко? Квартира-студія Ілони в центрі міста Дану влаштовувала більше ніж. Величезне двоспальне ліжко, широка барна стійка з добрячим запасом алкоголю, а головне – панорамні вікна з видом на морський берег і вогні Одеси. Сонечко моє, та ти краще за будь-якого психолога, злетіла духом роденька, подумки вкладаючи себе на шезлонг і мружачись від уявного сонячного світла. І нехай весь світ зачекає, а Зеленін тим паче. Рівно через 4 години Мухіна вже гордо дефілювала центральним вокзалом із квитком на найближчий експрес до перлини біля моря.